Мій син би був би радий цим. Я не тільки на храми даю, даю храми нас на Іловиці, два храми, і даю сюди на храм, і на Збройні Сили України.
Галина Грищук пожертвувала 100 тисяч гривень на будівництво храму пантеону на честь загиблих у російсько-українській війні. У квітні жінка втратила старшого сина, захисника Сергія Грищука. Тепер, отримавши виплати від держави, допомагає воїнам-побратимам Сергія, а також місцевим храмам. Переконана, син був би радий, адже і сам завжди всім допомагав.
В нього була кличка Бандера. Да. І він навіть в житті, що там є, вчать таким бути, як він. Важко, навіть не здається, що його нема. Але що зробиш? Він казав: мамо, як не я, то хто? Так і сказав. Кажу: сину, ти ж комісований, куди тобі це? Ну, мамо, ну як не я, то хто?
Храм-пантеон для пожертви Галина обрала не випадково. Добре знає отця Андрія, який його будує. Він раніше служив у селі Велика Іловиця, звідки сім'я.
Сергій, він досить був така щира людина, добра людина. Він сам будівельник. Він багато мені допомагав, коли я будував на Іловиці монастир, приймав участь. Ну і вся сім'я старалася допомагати.
Сім'я Грищуків не має великих статків, але допомогли у будівництві храму більше, ніж деякі підприємці чи депутати, розповідає отець Андрій. Наразі у Лішні зводять дах над храмом Пантеоном. На цей рік це основне завдання.
Зараз в першу чергу кошти треба спрямовувати на Збройні Сили України, треба допомагати нашим захисникам. Але дякувати Богу, що є такі люди, які зараз підтримують це будівництво.
Щороку родини загиблих воїнів приїздили до села Лішня, до каплиці пантеону, аби помолитися, вшанувати пам'ять захисників. Та у каплиці вже не було місця для табличок із іменами воїнів, які загинули у цій війні від 2014 року. Тому вирішили збудувати цілий храм. Раніше за допомогою пожертви небайдужої краянки сюди провели електрику. А у перспективі, каже отець Андрій, тут хоче звести реабілітаційний центр для військових.